Я попрошу членів комісії увімкнути камери, да, щоб я бачив, що є кворум. Так, шановні колеги, да, бачу, що кворум вже є. Пропоную розпочати нашу роботу. Сьогодні у нас ми розглядаємо єдине питання порядку денного про прийняття постанови ен ка ер ка пе про внесення змін до постанови ен ка ер ка пе щодо встановлення тарифів на послуги розподілу електричної енергії із застосуванням стимулюючого регулювання та за методологією витрати плюс. Я попрошу Катерину Миколаївну Небрат дати інформацію по суті. Будь ласка.
Добрий вечір. Я коротко, питання вже на слуху. Для двадцяти шести операторів системи розподілу ми схвалили тарифи наприкінці двадцять другого року. Перший схвалений розрахунок передбачав річні розрахунки тарифів на базі річних витрат. В подальшому прийняли рішення встановлення поетапно підвищення, під, прийняли рішення підвищення тарифів поетапно з першого січня, з квітня, з липня. Таким чином, на сьогодні діють тарифи, встановлені для першого етапу, оскільки з першого квітня було продовжено дію зазначених тарифів. Тобто діючі тарифи на сьогодні закінчують свою дію тридцятого квітня і потребують перегляду. Для шести компаній, які працюють на територіях, де ведуться або велися бойові дії, тарифи на послуги з розподілу встановлені з першого квітня. Також встановленню передувала процедура схвалення, оприлюднена на сайті, ми отримали зауваження, тобто регуляторні процедури всі дотримані. Встановлені тарифи на перший етап. Перший етап тривалістю, розрахунки робилися так, що перший етап тривалістю з першого квітня до тридцятого червня, другий етап буде з липня. Але встановлені тарифи були на місяць, і зараз знову-таки їх дія закінчується в кінці місяця, тарифи потребують продовження. Тому департамент виходить з пропозицією для компаній шести, які а, працюють на територіях, де ведуться або велися прифронтові, ведуться, велися бойові дії, для них тарифи діючі а, треба продовжити а, до липня місяця. Для компаній решти, для двадцяти шести ОСРів, пропонується встановити другий етап перегляду тарифів. Детальна інформація на сайті, там є і рівні, розрахунки, підходи. Дякую.
Дякую, Катерина Миколаївна, дуже все детально. Да, я хотів би надати інформацію, да, ну, в принципі, це і пропозиція, і наголосити на тому, що постановою Кабінету міністрів від двадцять п'ятого квітня двадцять третього року номер триста вісімдесят чотири продовжено діючі тарифи для населення ще на один місяць, на травень дві тисячі двадцять третього року. Отже, у зв'язку з цим пропонується продовжити діючі тарифи для О С Р на травень двадцять третього року. Разом з цим, з метою забезпечення стабільної роботи О С Р та підготовки електричних мереж до наступного опалювального сезону, ми розуміємо необхідність прийняття рішення щодо коригування тарифів О С Р. У зв'язку з цим доручаю Департаменту із регулювання відносин в сфері енергетики проаналізувати результати роботи О С Р в дві тисячі двадцять другому році та першому кварталі двадцять третього року, та з урахуванням цього у травні двадцять третього року на розгляд Н К Р К П винести питання щодо коригування тарифів О С Р з червня дві тисячі двадцять третього року. Так, шановні колеги, у когось є пропозиції, зауваження? Давайте надамо, мабуть, слово профільному члену комісії. Будь ласка, Руслан Юрійович.
Е, Ну, відносно необхідності здійснення аналізу, при- цілком погоджуюсь. Е, Наразі ми опрацювали діяльність компанії за дві тисячі двадцять третій рік і вже очікуємо звітність е, до тридцятого квітня за перший квартал дві тисячі двадцять третього року. Наразі ми зробили також додатковий запит на ліцензіатів для того, щоб отримати більш оперативну інформацію і її аналізувати. Ну, в принципі, у мене все відносно цього.
Дякую, Руслан Юрійович. Думка зрозуміла. Так, члени комісії, є ще зауваження, пропозиції до запропонованого мною проекту рішення? Так, якщо пропозиції, зауважень немає, я ставлю на голосування запропонований проект рішення, який запропонував голова. Прошу членів комісії визначатися. Хто проти? Хто утримався? Рішення в такій редакції прийнято. Я всім дякую. Да, департамент отримує відповідне доручення. Прошу зробити детальний аналіз, щоб ми чітко з вами розуміли, в якому стані перебувають наш, наші О С Р, да, і готувати відповідне рішення на, для прийняття його в травні місяці. Всім дякую.